Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас. Яким був ваш ранок сьогодні? І як думаєте, ось ці атаки, які росіяни е, зачастили останнім часом, чому вони їх спрямовують і чому використовують, ну, фактично все, що вони мають, окрім хіба що калібрів?
Ну, по-перше, вони накопичували е, і кількість ракет, думаю, що і по шахедах, по військових безпілотниках така сама ситуація. Ще десь в жовтні, в листопаді були оцінки військових експертів і керівництво українське П П О про це казало, що судячи по обсягах виробництва, по інших опосередкованих, зокрема і розвідувальних даних, росіяни саме накопичували потенціал для таких повітряних атак проти України. Але помінялася тактика. От ми бачимо за останні тижні, що є два головних об'єкти ударів. Це військово-промислові об'єкти і великі міста, цивільні об'єкти. Думаю, що от другий об'єкт пов'язаний з тим, що росіяни зараз хочуть деморалізувати українське населення, українських громадян, зламати волю до спротиву, вплинути на певні, скажімо так, турбулентні процеси в політичному житті України для того, щоб підштовхнути частину наших співгромадян до ідеї миру на російських умовах. От в цьому підступна мета. І саме тому от такі удари, перш за все, по великих містах, і по цивільному населенню, і по військово-промислових об'єктах.